Всім привіт! Марсельське мило – це символ традицій, майстерності і багатовікової історії. Його створення – це результат унікального процесу омилення суміші олій, зазвичай рослинного походження, під дією соди. Завдяки своїм винятковим очищувальним властивостям це мило впродовж століть залишається надійним супутником у догляді за тілом. Його використовували і для щоденної гігієни, і для прання білизни, і для збереження чистоти оселі. Важливо також те, що марсельське мило виготовляється як у промислових масштабах, так і ремісничним способом. І саме це поєднання стародавніх методів і сучасних технологій робить його особливим. Сьогодні я розповім про історію марсельського мила, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Попри свою славетну історію, назва марсельське мило не є захищеною за походженням. Це не географічне найменування, як от, наприклад, шампанське чи пармська шинка. Ця назва вказує лише на спосіб виробництва, який регламентовано так, щоб мило мало гарантований мінімальний вміст жирних кислот, важливу ознаку його якості. Хоча традиційно в основі рецептури лежить оливкова олія, у процесі можуть застосовуватися і інші жири, зокрема й тваринного походження, наприклад, яловичний жир. Проте класична технологія вимагає використання виключно рослинних олій, що підкреслює чистоту і натуральність продукту. Перший відомий миловар у Марселі з'явився ще у тисяча триста сімдесятому році. І з цього часу майстерність миловарів розвивалася, удосконалювалася, передавалася з покоління в покоління. Але справжнього розквіту марсельське мило досягло у сімнадцятому столітті, коли за правління короля Людовіка чотирнадцятого, великого покровителя ремесел, була закріплена його формула. У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році міністр короля Жан-Батіст Кольбер видав едикт, що суворо регламентував виробницьку назву «марсельське мило». І цю назву могли носити лише ті вироби, що були виготовлені з чистої оливкової олії, саме в регіоні Марселя. Так держава захищала ремісників і споживачів, встановлюючи стандарти, що забезпечували якість і добру славу цього продукту. Історично традиційне марсельське мило містило не менш як сімдесят два відсотки жирних кислот за масою. І ця цифра не була випадковою. Вона слугувала запорукою того, що мило буде мати високу мийну здатність, залишаючись при цьому м'яким для шкіри.
Оливкова олія, яка лежала в основі рецептури, дарувала милу його характерний зеленувато-золотуватий колір і ніжний аромат чистоти. Марсельське мило – це не просто шматок мила, це частина культурної спадщини, яка і сьогодні крізь століття нагадує нам про силу традицій, про повагу до природи і про вміння людей створювати щось справді цінне і корисне. У дев'ятнадцятому столітті Марсель і його околиці стали справжньою столицею миловаріння. Тут діяли близько дев'яноста миловарень, від невеликих родинних майстерень до великих фабрик, де аромат оливкової олії і соди пронизував вузькі вулички та порти цього середземноморського міста. Виробництво марсельського мила невпинно зростало і у тисяча дев'ятсот тринадцятому році досягло свого апогею. Річний обсяг виробництва становив сто вісімдесят тисяч тонн. Ці куби мила вирушали на кораблях до різних куточків світу і були знані як символ якості і традицій. Проте двадцяте століття принесло нові виклики. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року бурхливий розвиток синтетичних мийних засобів, дешевших, простіших у виробництві і більш привабливих для промисловості, поступово витісняв натуральне мило. І колись гучні цехи марсельських миловарень замовкли один за одним. Марсельське мило, яке протягом століть було гордістю регіону, втратило свої позиції на світовому ринку. Сьогодні, як це не прикро визнавати, найбільшими виробниками марсельського мила є не Франція, а Китай і Туреччина, де продукція часто виготовляється за масовими промисловими технологіями, часом далекими від традиційного ремісництва. Але історія марсельського мила почалася задовго до промислових обсягів і заводських цехів. Мило у Франції використовувалось ще за часів античності. Пліній Старший, римський енциклопедист першого століття нашої ери, у своїй природній історії згадував про те, як гали застосовували суміш на основі яловичного жиру і золи для фарбування волосся в рудий колір. І це був прообраз мила, засіб, що слугував водночас гелем для укладки та знебарвлювачем. Справжній же предок марсельського мила походить із Сирії. Це славетне алепське мило. Його виготовляли із оливкової та лаврової олії ще тисячі років тому. Після хрестових походів секрети цього ремесла поширились Середземномор'ям. Спершу до Італії, потім до Іспанії і нарешті до берегів Франції, до Марселя. Миловаріння пустило коріння в цьому місті ще у дванадцятому столітті. Марсельські майстри використовували оливкову олію із найближчої Провансу, а соду на той час карбонат натрію різної чистоти добували з попелу солончакових рослин, таких як саликоріння.
У тисяча триста сімдесят першому році зафіксоване ім'я першого марсельського миловара, який використовував соду. Це був Крескас Давін. Пізніше, у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, Жорж Прюнемуар зробив важливий крок. Він перетворив ремісничу справу на промислове виробництво, заснувавши першу справжню фабрику в Марселі. На початку сімнадцятого століття виробничих потужностей марсельських миловарів вже не вистачало, аби задовольнити потреби навіть свого міста та його околиць. Порт Марселя приймав мило з Генуї та Аліканте, аби заповнити нестачу. Але коли війна перекрила постачання з Іспанії, марсельські миловари мусили нарощувати виробництво, щоб забезпечити не лише власний ринок, а й потреби усієї Західної Європи. Їхнє мило знаходило шлях до північних земель Французького королівства, Британських островів, Нідерландів і особливо Німеччини, де замовники поспішали забезпечити свої склади перед катастрофою тридцятилітньої війни. У тисяча шістсот шістдесятому році Марсель вже міг пишатися своєю миловарною славою. У місті працювали сім великих фабрик, які щорічно виробляли близько двадцяти тисяч тонн мила. Це були справжні гіганти свого часу, майстерні, де народжувався продукт, який невдовзі став символом якості і чистоти. За правління Людовіка чотирнадцятого марсельське мило набуло такої популярності, що його назва перетворилась на загальний термін, що означало «найкраще мило». Тоді це було зеленкувате мило, що продавалося у великих брусках по п'ять кілограм або в масивних шматках по двадцять кілограм. Це було економічно вигідно і зручно для використання в господарстві. п'ятого жовтня тисяча шістсот вісімдесят восьмого року було видано історичний едикт Людовіка чотирнадцятого, підписаний Жан-Батістом Кольбером де Сеньєле, сином відомого міністра Кольбера. Цей документ став ключовим у встановленні стандартів виробництва. Він вимагав, щоб у миловарнях для виготовлення мила використовували лише чисту оливкову олію, без жодних домішок тваринних жирів або масла. Порушення цієї вимоги каралося конфіскацією товару. Крім того, миловарам заборонялося працювати влітку, коли спека могла зіпсувати якість мила. Ці правила стали запорукою високої репутації марсельських миловарень, а саме мило – гордістю Франції. У цей період миловарні з'являлися в інших містах регіону – в Салон-де-Провансі, Тулоні, Арлі. Весь південь Франції дихав ароматом мильного варіння. До кінця вісімнадцятого століття галузь розквітала. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році в Марселі діяло вже сорок дев'ять миловарень, які виробляли сімдесят шість тисяч тонн мила і забезпечували роботою сотні людей. У найгарячіший сезон до справи залучали навіть до тисячі п'ятисот каторжників з арсеналу галер.
Та історія не раз підкидала миловарам свої виклики. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році під час революційних бур, а потім і під час континентальної блокади тисяча вісімсот шостого року та війни за незалежність Іспанії, миловари залишилися без природної соди, яку вони раніше возили з Іспанії. І тут Наполеон виявив свій хист до реформ. У тисяча вісімсот дев'ятому році він запровадив використання штучної соди, виготовленої за новим хімічним методом Ніколя Леблана з морської солі, сірчаної кислоти, вапняку та деревного вугілля. У тисяча вісімсот десятому році в департаменті Буш-де-Рон вже діяли чотирнадцять заводів з виробництва цієї соди. Миловарна промисловість піднялася на новий рівень і до тисяча вісімсот тринадцятого року нараховувала шістдесят дві миловарні. З тисяча вісімсот двадцятого року через порт Марселя почали надходити нові види рослинних жирів – пальмова, арахісова, кокосова і кунжутна олії з Африки та Близького Сходу. Вони стали новою сировиною для виробництва мила. Але конкуренція з боку англійських і паризьких виробників загострювалась. Вони використовували дешевший яловичний жир, і їхнє мило коштувало менше. На початку двадцятого століття в Марселі діяли вже дев'яносто миловарень. У тисяча дев'ятсот шостому році Франсуа Мерклен запропонував офіційну формулу марсельського мила: шістдесят три відсотки кокосової або пальмової олії, дев'ять відсотків соди або морської солі і двадцять вісім відсотків води. Галузь процвітала аж до Першої світової війни. Але війна змінила все. Морські перевезення насіння стали майже неможливими, і виробництво впало з ста вісімдесяти тисяч тонн у тисяча дев'ятсот тринадцятому році до п'ятдесят дві тисячі вісімсот сімнадцять тонн у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Після війни галузь відродилася, скориставшись перевагами механізації. Хоча справжня якість і далі забезпечували традиційні методи варіння. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року виробництво зросло до ста двадцяти тисяч тонн. Але Друга світова війна знов принесла біду. Хоч на її початку Марсель давав половину всього французького мила, надалі мило поступилося місцем синтетичним мийним засобам. Марсельські миловарні почали закриватися одна за одною. Сьогодні лише шість миловарень у регіоні продовжують варити мило так, як це робилося три століття тому. Вони й досі виробляють знамениту кубічну плитку вагою шістсот грамів із клеймом миловарні і написом сімдесят два відсотки олії – справжній символ давньої традиції і честі цього ремесла.
У селах Середземномор'я процес виробництва оливкової олії був невіддільною частиною життя. Олію добували за допомогою дерев'яних пресів, часто примітивних, але надійних. Після віджиму залишалась макуха, маса багата на залишки цінної олії. Саме її і викуповували місцеві миловари. У своїх майстернях вони використовували вже металеві преси, аби витиснути останні краплі олії, дуже насиченої кислотами. Сьогодні таку олію очищають шляхом рафінації, але тоді вона ставала ідеальною основою для виготовлення мила. А відходи після остаточного віджиму не пропадали даремно, їх використовували як паливо для підтримання вогню під казанами. Подібний процес існував у Мітилені та на Родосі. Цікаво, що на Родосі знаменитий миловар, який приїхав із Мітилени і звався Агіцацика, залишив по собі не лише добру славу майстра, а й архітектурну спадщину. Будинки, які він збудував для своїх доньок, і сьогодні вражають своєю красою. Це справжні перлини грецького неокласицизму. А тепер знов перенесемося до Марселя, міста, що дало назву милу, знаному у всьому світі. Сам процес виготовлення марсельського мила – це ціле мистецтво. А милення жирів відбувалося в традиційних або промислових чанах. Це хімічна реакція, яка називається лужний гідроліз жирів. Вона відбувається за участі сильної лужної речовини, соди натрій О H. Жири – це речовини, які належать до групи естерів, і коли на них діє луг, наприклад, сода, вони розпадаються на дві складові – гліцерин і солі жирних кислот. Ці солі – це і є основа мила. Коли мило висихає, ці речовини ущільнюються і утворюють щільну, а іноді й напівпрозору або кристалічну масу. Саме таку структуру має тверде мило, яке ми звикли бачити. А от марсельський метод виробництва мила – це складний багатоступеневий процес. Спочатку в казан завантажували жири, часто оливковий макуха і соду. Нагрівали суміш до ста двадцяти градусів Цельсія, запускаючи реакцію омилення. Для стабілізації емульсії між маслянистою та водною фазами додавали залишки мила з попередньої партії і ретельно перемішували. Коли гліцерин виділявся і осідав на дні чану, його зливали. Він ставав цінною сировиною для виробництва свічок і стеарину. Далі йшло варіння з додаванням нових порцій соди для повного омилення жирів. Цей етап тривав годинами. Терпіння і уважність майстра були запорукою якості продукту. А опісля масу промивали солоною водою, видаляючи надлишки соди і домішки.
Мило, на відміну від соди, не розчиняється у солоній воді, тому його легко виділяли осадом. Це й був етап знесолення. Потім масу залишали відстоятись і промивали чистою водою, після чого розливали у форми і сушили, аби мило затверділо. Затверділі шматки розрізали на куби і таврували. Саме тому на традиційному марсельському милі можна побачити штамп із напису сімдесят два відсотки олії. Це відмітка вмісту жирних кислот, отриманих з оливкової олії. Сьогодні термін «марсельське мило» не означає, що продукт походить із Марселя. Це лише позначення технології. З дві тисячі третього року процес регламентовано кодексом, затвердженим французькою індустрією мийних засобів. Цей кодекс описує всі виробничі етапи і забороняє використання синтетичних поверхнево-активних речовин, допускаючи лише обмежену кількість безпечних добавок. На жаль, широке тлумачення цього кодексу призвело до того, що сьогодні найбільшими виробниками мила, яке має право називатися марсельське, є Китай і Туреччина, як я вже зазначала. І лише небагато французьких майстрів продовжують варити мило за стародавніми рецептами, зберігаючи дух і честь цього ремесла. Сьогодні на ринку можна зустріти безліч компаній, що називають себе миловарними, або навіть пишуть на своїй продукції майстер-миловар. Та чи завжди за цим стоїть справжнє ремесло? Насправді більшість таких підприємств не варять мило з нуля. Вони лише переробляють мильну основу, яка здебільшого надходить з Південно-Східної Азії. І ця основа вже готова, її просто фарбують, ароматизують, надають потрібні форми і маркують. Справжнє французьке марсельське мило сьогодні радше виняток, ніж правило. І все ж кілька фабрик у регіоні Марселя Провансу тримають марку і залишаються вірними давнім традиціям. Ці миловарні продовжують виробляти мило за автентичною рецептурою і забезпечують понад тридцять відсотків національного виробництва справжнього марсельського мила. Цікаво, що й Нант колись був важливим центром миловаріння. Саме сюди у тисяча вісімсот сорок четвертому році привіз марсельський метод Анрі Серпет. Місто стало домівкою для близько сорока миловарень, які змагалися навіть з марсельським. І сьогодні в Нанті залишилася лише одна велика промислова миловарня – Савонері де l'Атлантик у місті Резе. Вона є останньою у Франції, що виробляє мило у промислових масштабах за традиційною технологією.
Ремісниче мило – це гордість і душа марсельської традиції. Його справжня рецептура закріплена ще едиктом Кольбера тисяча шістсот вісімдесят восьмого року. Тільки чиста оливкова олія без жодних домішок. Але з плином часу і розвитком торгівлі в дев'ятнадцятому столітті до складу почали додавати кокосову і пальмову олії. І мило набуло нових відтінків – від глибокого коричневого до м'якого зеленого. А нині деякі миловарні намагаються повернутися до тієї початкової формули, шукаючи натхнення в сторінках історії. Існує також біле марсельське мило. Воно виготовляється на основі арахісової, кокосової та пальмової олій. І у кожному шматку відлуння традицій і виклик часу. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!